Кружляючи в танці, пара під номером сто одинадцять ще не знає, що сьогодні вони чемпіони. Спортсмени виступають у категорії «Молодь плюс дорослі кубок». Саме тут і взяли перше місце. Максиміліан та Марія приїхали на змагання із Києва. У цьому турнірі беруть участь уперше. І відразу перемога.
На финал, на чемпионство тоже, конечно, надеялись.
Перед виступом пару хвилював сам паркет, щоб не було слизько і було зручно танцювати. На змагання спортсмени приїхали без тренера, але це не завадило їхній перемозі. Максиміліан та Марія завжди налаштовують себе морально перед виступом. В цьому їм допомагають фрукти.
Все-таки настроить себя правильно и выйти и сделать все, что можешь, на сто процентов.
Цей турнір заключний у Запоріжжі. Він закриває танцювальний сезон дві тисячі чотирнадцять — дві тисячі п'ятнадцять. Тут кожен танцюрист показує свою спортивну форму, яку він набрав за весь рік тренувань.
Это собственная реализация. В принципе, это заключительный турнир в этом сезоне. То есть э, впереди лето, дети отдыхают. Э, Они уже показали то, что они с- отработали за целый год. Это результаты текущего года.
Це вже дев'яті всеукраїнські змагання «Лідер Кап». Вони проходять традиційно два рази на рік – восени та навесні. Зазвичай в березні, але цьогоріч Асоціація бальних танців перенесла турнір на травень. Такі зміни ніяк не вплинули на його проведення.
Когда первый раз провели турнир, у нас было э, вот около, около трёхсот программ, и вот как-то спустя семь лет э, всегда вот эти вот количество более трёхсот. На сегодня, на сейчас уже более трёхсот тридцати программ, то есть уже больше.
На змаганнях виступали пари із Запоріжжя, Дніпропетровська, Києва, Харкова та деяких районних центрів області. Юні спортсмени задоволені результатами і вже чекають відкриття наступного танцювального сезону. Він розпочнеться у вересні. Оксана Якименко, Костянтин Параскевич, T V п'ять.